І так, доброго ранку, любі. Ми з вами написали контрольну роботу, тому сьогодні ми починаємо нову тему. Це дуже важлива тема в вашому геометричному житті, і називається вона «Тригонометричні функції гострого кута». І так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Я вас вітаю з Днем всіх закоханих, 14 лютого. Сподіваюсь, що ви привітали всіх, кого ви кохаєте, батьків, дідусів, бабусь, друзів, братів, сестер. І так, 14 лютого, класна робота. Тема уроку – тригонометричні функції. Тригонометричні функції гострого кута. І так, сьогодні ми з вами познайомимось з чотирма новими поняттями: синусом, косинусом, тангенсом і котангенсом гострого кута прямокутного трикутника. І так, якщо в нас є прямокутний трикутник, я хотіла б нагадати, як називаються сторони. Ці дві сторони, ну, нехай вершини буде С, А, Б. АС і БС називаються катети, а БС в нас гіпотенуза. Давайте підпишемо гіпотенуза. Гіпотенуза. Так, а тепер дивіться, якщо я оберу, ось, наприклад, цей кут, позначу його альфа, то катети по відношенню до кута альфа будуть називатися або протилежними, або прилеглими. А той катет, який напроти кута лежить, називається протилежний катет. Тобто в даному випадку, якщо альфа – це кут А, то СБ – це протилежний катет. Підпишіть, будь ласка, протилежний катет. А ось АС катет, він формує кут альфа, він до нього прилягає. Тому цей катет АС називається прилеглий катет. І так, мені так не дуже зручно писати. Прилеглий Так, напишіть там ровно прилеглий катет. Тобто, якщо раніше ми не робили різниці між катетами, то по відношенню до гострого кута катети можуть бути або протилежними, або прилеглими. Так ось, ще в стародавні часи, в часи древніх греків, стародавніх греків, вони помітили такі речі, що якщо ми будемо брати трикутники з рівним гострим кутом, то відношення, незважаючи на розміри цих трикутників, ну, по-перше, вони будуть подібні, якщо в них буде рівний гострий кут, другий кут це теж буде рівний, який 90 градусів, то відношення катетів до гіпотенузи будуть однакові у таких трикутників. І такі відношення сторін вони назвали синусом, косинусом, тангенсом і котангенсом гострого кута альфа. І так, давайте почнемо з означення. І так, означення 1.
Перепрошую, а що написано на стороні А і
Прилеглий. Прилеглий катет.
Дякую.
Ну, давайте я напишу трошки інакше. Якщо у вас є можливість, пишіть ось так вбок, а я напишу ось так. Прилеглий, та що ж таке? Прилеглий катет. Прилеглий катет. І так, означення. Дивіться, ми будемо зараз писати слово синус українськими літерами, а потім я покажу, як його позначають в математиці. І так, синусом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення, відношення це є дріб, так, називають відношення протилежного катета до гіпотенузи. Протилежного катета, протилежного катета до гіпотенузи. Позначають ось таким символом. Синус, бачите? І обов'язково пишуть кут, синус альфа. В нашому випадку протилежний катет це БЦ, а гіпотенуза в нас АБ. І так, записали це?
Означення 2. Давайте швиденько. Діти, а тривоги вже ж немає, вона закінчилася, так?
Вже немає, вже відбій був.
Так, до початку уроку він був, так?
Так, був відбій.
В 10:59 був відбій. Просто зараз не всі є, щось вас так мало. Так, вам надіслав Адріан Богданович якийсь там тест. А, це, Боже, це для закордонників, вибачте. І так, є означення 2. Зараз, ще секундочку. Окей. А косинусом пишеться українською так: косинусом гострого кута прямокутного трикутника. Я буду скорочувати, і ви теж скорочуєте, називається відношення прилеглого катета до гіпотенузи. І так, прилеглого катета до гіпотенузи. Так, тобто позначається це, дивіться, діти, всі подивились на екран, ось так. Косинус, альфа. І в нашому випадку прилеглий катет – це АС, а гіпотенуза – це АБ. І так, допишіть, будь ласка, і далі послухайте. Я перше означення вже стираю. Чи можна продовжити?
Так.
Так, встигли, так? Ще два означення. Третє означення. Тангенсом пишеться так. Тангенсом гострого кута прямокутного трикутника називається відношення протилежного катета до прилеглого катета.
Катета. Тобто тут відношення катета до катета. Подивіться, будь ласка, як пишеться слово тангенс. Потім будете записувати ТГ, а читається тангенс альфа. ТГ. І що таке тангенс? Відношення протилежного катета до прилеглого. Протилежний в нашому випадку це СБ, прилеглий це АЦ. І так, встигаєте? Ні, не встигаєте. Я чекаю. Коли запишете третє означення, скажіть мені, що ви готові далі рухатися. І так, готові діти?
Да. Так.
Останнє означення котангенсом. Котангенсом гострого кута прямокутного трикутника називається відношення протилежного катета, прилеглого катета до протилежного. До протилежного катета. Катета. Дивіться, діти, якщо косинус пишеться через літеру О, то котангенс пишеться так. Не кот, а C, T, G. Читається котангенс альфа. КТГ. Зрозуміло? І ще раз, що це таке котангенс? Відношення прилеглого катета до протилежного. Тобто це буде АС поділити на БЦ. Так, якщо це зрозуміло, це означення 4, дописуйте швиденько. Можна це стирати?
Так.
Так, думаю.
Так, а тепер давайте такі висновки зробимо. І так, висновки.
Ми з вами з'ясували, що в нас є чотири тригонометричні функції. Ось ці відношення катетів до катета, катета до гіпотенузи називають тригонометричні функції гострого кута, бо ми їх визначаємо саме в прямокутному трикутнику. Тому ми їх називаємо тригонометричні функції гострого кута. Намалюйте, будь ласка, ще раз прямокутний трикутник. Якщо довжини сторін позначають літерами, то, як правило, катети позначають літерами А маленьке, Б маленьке, а гіпотенуза С маленьке. І нехай тепер кут буде ось тут. Я його позначу літерою не альфа, а бета. Це не має значення. Може бути альфа, може бути бета. По-перше, що ми називаємо синусом? Відношення катета до гіпотенузи. Якого катета? Протилежного до гіпотенузи. Назвіть мені, будь ласка, який катет протилежний? Напроти кута Б, який лежить? Бета. Лежить катет Б, да? А гіпотенуза у вас С. Гіпотенуза – це сторона, яка так, косо йде, так? А катети вони пряменько йдуть, вони утворюють прямий кут. І можете ще дописати, тобто синус – це відношення чого? Протилежного катета до гіпотенузи. Це треба вивчити прямо сьогодні. Косинус бета – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Прилягає до кута бета катет А, тобто це буде А поділити на С. І це в нас буде протилежний катет. Ой, навпаки, прилеглий, що я не те кажу. Прилеглий катет поділити на гіпотенузу. Так, тангенс – це відношення катета до катета. Якого до якого? Протилежного до прилеглого. Протилежний – це Б, прилеглий – це А. І ми пишемо, що це відношення протилежного катета до прилеглого катета. Так, котангенс – це обернений дріб. Оберніть увагу, в вашому підручнику чомусь немає означення котангенса, але ми його будемо вивчати, чомусь в нових підручниках його убрали. Такий геноцид котангенсів, але ми не допустимо його. І так, котангенс бета – це навпаки відношення прилеглого катета до протилежного.
І якщо все це узагальнити, то можна сказати наступне. Синус і косинус – це відношення катета до гіпотенузи, так? У випадку з синусом тут важливо, що він протилежний, а з косинусом, що він прилеглий. Катет відноситься до катета, це в нас або тангенс, або котангенс. Тобто відношення двох катетів – це або тангенс, або котангенс. Тангенс – це протилежний до прилеглого, а котангенс навпаки. І так, це зрозуміло, так, діти? А тепер давайте з'ясуємо такі речі. Ну, по-перше, що випливає з означення цих чотирьох тригонометричних функцій? Так як катет завжди менший за гіпотенузу, або гіпотенуза завжди більша за катет, то можна сказати, що синус і косинус – це завжди будуть правильні дроби, якщо ми маємо справу з гострими кутами, так? З прямокутним трикутником. То тоді і синус бета, і косинус бета будуть завжди менші за одиницю. Це зрозуміло чому? А ось тангенс і котангенс може приймати будь-які значення. А синус і косинус гострого кута завжди менше за одиницю. Чому я підкреслюю, що гострого? Ми з'ясуємо, що ми можемо дати означення і для тупого кута, і для прямого, і для розгорнутого, але це буде вже в 9 класі. І там ми побачимо, що можуть вони приймати і значення 1. Поки що тільки так. Тепер дивіться, що ще можна побачити, що тангенс і котангенс – це дві взаємно обернені дроба, два взаємно обернених дроба. Ви бачите, тут b на а, тут а на b. Тому добуток тангенса і котангенса завжди дорівнює одиничці. І ще я можу сказати, що якщо я знаю значення тангенса, щоб знайти значення котангенса, його треба перегорнути. Тобто це перше таке зауваження, яке ми можемо з цього взяти. Друге зауваження, що будь-який тангенс – це 1 поділити на котангенс і навпаки. Будь-який котангенс – це перегорнутий тангенс. Або можна ще сказати, що тангенс помножений на котангенс завжди дає одиничку. Так, а ось третє, таке дуже важливе зауваження буде стосовно ось з чим. Давайте доведемо з вами таку формулу, що тангенс альфа – це синус поділений на косинус альфа.
Синус альфа поділений на косинус альфа. Давайте доведемо це. Що таке синус? Дивіться, це b поділити на c. А косинус – це а поділити на c. Якщо я велику риску дробу буду сприймати як знак ділення, в мене вийде, що b поділити на c. Ми ділимо на а поділене на c. Якщо я один дріб ділю на інший, поділяю на інший, то ми просто перегортаємо другий дріб. Дивіться, це в нас скорочується і отримаємо b поділити на а. Що таке b поділити на а? Це є тангенс. Тобто ми з вами зараз довели, що тангенс – це відношення синуса до косинуса. А тому котангенс – це обернений дріб. Ми вже сказали, що вони взаємообернені. Тобто котангенс – це буде косинус поділений на синус. Тепер давайте доведемо ще одну властивість. Чи можна це стирати? Ну, я не все стирати, зверху.
Так. Так.
І так, четверта властивість – це буде основна тригонометрична тотожність. В нас виконується така рівність. Теорема Піфагора виконується, да? Як ми її можемо записати в наших термінах А, Б і С. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, так? А тепер дивіться, так як гіпотенуза – це відрізок, який відмінний від нуля, я можу обидві частини цієї рівності поділити на c в квадраті. Тоді тут я отримаю одиничку, тут буде а в квадраті поділене на c в квадраті, я кожен доданок поділю на c в квадраті. Тут буде b квадрат поділити на c квадрат. А тепер я зміню частини рівності місцями і винесу квадрат за дужки. Тобто я ж можу записати так. Це дріб АС в квадраті, а це дріб БЦ в квадраті. Все це дорівнює одиниці. Тепер подивіться, що таке відношення А до С? Це косинус бета. Так як він в квадраті, пишуть ось так. Косинус квадрат бета. Але пишуть так, а мається на увазі, що це косинус піднесений до квадрату. Тепер дивіться, що таке відношення b до c? Це b – це протилежний катет, та? Це синус. Тому синус квадрат бета плюс косинус квадрат бета дорівнюють одиничці. І ця рівність називається основна тригонометрична тотожність. Підпишіть її, будь ласка. Основна тригонометрична тотожність.
Так, і ще ми зараз помітимо такі речі. Подивіться, будь ласка, якщо в нас є прямокутний трикутник і гострий кут в нього бета, то другий кут буде 90 мінус бета. Згодні? Ну, сума гострих кутів в прямокутному трикутнику 90 градусів. Якщо сума двох величин 90 і одна з величин бета, то другий кут буде 90 мінус бета. І так, я стираю все, що нижче. Зараз я запишу чотири формули, які ми зараз доведемо. Ці формули допоможуть нам знаходити синуси, косинуси, тангенси та котангенси гострих кутів, сума яких дорівнює 90 градусів. І так, п'ятий пункт. Подивіться, спочатку я запишу ці формули, а потім доведу. Формули такі. Синус 90 градусів мінус бета дорівнює косинусу бета. Косинус 90 мінус бета дорівнює синусу бета. Тангенс 90 мінус бета дорівнює котангенсу бета. І котангенс 90 мінус бета дорівнює тангенсу бета. Тобто, якщо в мене є кут 90 мінус бета, то він дорівнює спорідненій функції, яка пов'язана з нею приставкою ко. Такі функції в тригонометрії називаються конфункції. Так ось, як довести ось ці чотири рівності? Давайте доведемо, наприклад, першу. Дивіться, чому дорівнює косинус бета? Всі інші доводяться саме аналогічно. Косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи, тобто це А поділити на С. Чому дорівнює синус 90 градусів мінус бета? Цей кут у нас зверху. Синус – це відношення протилежного до цього кута катета до гіпотенузи, тобто те ж саме, це теж А поділити на С. А що з цього випливає? Що косинус бета – це те ж саме, що косинус, о, вибачте, синус 90 градусів мінус бета. Ось ми довели першу рівність. Інші три доводяться аналогічно. Якщо це зрозуміло, давайте ми з вами запишемо ще одну дуже важливу теорему. Це шостий висновок буде.
Дивіться, які б не були трикутники, якщо в мене є два прямокутних трикутника, в яких гострі кути рівні, ну, в них також рівні і кути прямі, так? Бо вони прямокутні, ці трикутники. Тобто, якщо тут кут альфа і тут кут альфа, то такі трикутники будуть подібними. А у подібних трикутників сторони пропорційні. Тобто відношення, наприклад, цих двох сторін і цих двох сторін будуть однаковими. А ці відношення – це і є тригонометричні функції. З цього ми можемо зробити такий висновок, що синус, косинус, тангенс, котангенс гострого кута залежать тільки від величини цього кута і не залежать від розмірів трикутника. І так, ми не будемо перелічувати всі функції, ми називаємо їх просто тригонометричні функції. І так, запишемо так. Тригонометричні функції гострого кута прямокутного трикутника, гострого кута прямокутного трикутника, прямокутного трикутника залежать тільки від величини цього кута. Залежать тільки від величини цього кута. Ну, можна ще додати, та не залежить від розмірів трикутника. А що це нам дає? Це нам дає таку можливість обчислити всі значення цих чотирьох тригонометричних функцій для будь-яких кутів. Ці значення можна підрахувати за допомогою калькулятора, але є ще три значення, які називають табличними. З ними ми познайомимось на другому уроці, але перш ніж ми це зробимо, давайте закріпимо на практиці, візьмемо таку задачу. Приклад 1. Намалюйте ще раз, будь ласка, прямокутний трикутник. Нехай стандартно його вершини будуть С, А, Б. І нехай сторони будуть такі. Гіпотенуза 17, один з катетів 15, і ще один з катетів 8. І так, а кут буде нехай ось тут альфа. І вам треба буде знайти всі тригонометричні функції кута альфа, тобто синус альфа, косинус альфа, тангенс альфа і котангенс альфа.
І так, нижче ви пишете синус альфа. І так, тепер давайте подивимось в означення. Синус – це відношення катета до гіпотенузи. Катет протилежний нам потрібен. Який катет лежить напроти кута альфа? Катет BC, значить, ми пишемо BC поділити на АБ. BC – це в нас 8, АБ – це в нас 17. Так, далі. Косинусом кута альфа, що ми будемо називати? Відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Прилеглий – це в нас АС, а гіпотенуза – це в нас АБ. Тепер знаходимо це відношення. Це буде 15 сімнадцятих. Так, чи є запитання, що я роблю?
Поки що ні.
Та ні.
Так, тангенс. Теж за означенням тангенс – це відношення протилежного катета до прилеглого. Протилежний, тобто той, який напроти кута альфа, це СБ, прилеглий – це АС. І це буде 8 п'ятнадцятих. І котангенс альфа – це відношення навпаки. Просто цей дріб перегортаємо. Це АС поділити на СБ. І це буде, просто перегортайте цей дріб, 15 восьмих. Ось ми з вами знайшли всі чотири тригонометричних функції гострого кута прямокутного трикутника. Але оберніть увагу, для того, щоб це знайти, ми повинні були знати всі три сторони в прямокутному трикутнику. Якщо це буде не так, то треба буде щось шукати там ще за теоремою Піфагора. Продовжимо через перерву. До зустрічі!
До зустрічі.